Президент України вже в Німеччині. Туди прибули і американські представники. За планом, зустріч щодо мирного плану для завершення війни в Україні. Володимир Зеленський підкреслив, Києву потрібні юридично зобов'язуючі гарантії, а не ще один Будапештський меморандум. Про все по черзі говоримо далі. Підпишіться на канал «Сейчас» і починаємо. Прозвучала низка важливих тез. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що Україна розглядає двадцятипунктний мирний план, у кінці якого мова йде про припинення вогню. При цьому він визнає. Далі цитую. План не буде таким, який сподобається всім, адже, безумовно, існує багато компромісів у тому чи іншому форматі плану, сказав глава держави під час онлайн-спілкування із журналістами. Україна не хоче повторення агресії війни, тому, за словами президента, критично важливо мати юридично зобов'язуючі гарантії, а не Будапештський меморандум. Далі, знову ж таки, процитую його слова. У випадку із США ми такі консультації і проводимо. Коли вони говорять, що у нас буде щось дзеркальне п'ятій статті НАТО, то ми розуміємо, як США у випадку повторної агресії повинні реагувати. І важливо, щоб це було підтримано Конгресом, каже Зеленський. За його словами, якщо мирний процес провалиться, нам потрібно буде шукати інші шляхи врегулювання війни. Президент визнав, що не всі підтримують вступ України до Північно-Атлантичного альянсу. Він називає компромісний варіант – двосторонні гарантії безпеки. Окремо глава держави зазначив, що Вашингтон поки що не відповів на наші нові пропозиції по мирному плану. Однак Володимир Зеленський озвучив одну із ідей, запропонованих американською стороною щодо Донбасу. Звучить вона так: відхід Зе Ес У і відсутність там російських окупантів. Зеленський підкреслив, не вважає справедливою пропозицію створення так званої буферної зони. Далі дослівно. Я не вважаю, що це справедливо, бо хто нею керуватиме? Питання дуже просте. Якщо українські війська відходять на п'ять-десять кілометрів і так далі, то чому російські війська не повинні робити так само і відходити вглиб окупованих територій на таку саму відстань? Згадав президент і свій візит до Куп'янська, де наша армія зараз має успіхи. Зеленський наголосив, що таким чином він показав колегам із США, що вірити росіянам не можна, адже з їх боку лунає багато брехні. Місто під українським контролем. Є заяви і щодо міжнародної підтримки України. За словами Зеленського, наразі існують тридцять два двосторонні договори із партнерами. Триває робота над тим, аби суми підтримки не ставали меншими, а також над отриманням Києвом коштів від заморожених активів ер еф. Йшла мова і про Офіс президента. За словами Володимира Зеленського, він провів низку консультацій із претендентами на посаду керівника О Пе. І всі вони, як каже президент, готові підставити плече і очолити його. Однак існує багато технічних питань, тому рішення щодо цього досі немає.
Окремо Зеленський заявив, що Верховна Рада скоро розгляне варіанти на випадок проведення виборів. Підкреслив, за свою посаду не тримається. Вже сьогодні в Офісі президента повідомили, що Володимир Зеленський прибув до Німеччини. Також там перебуває спецпредставник президента США Віткофф і радник Джаред Кушнер. Президент України написав: «Сьогодні в плані зустріч із американською переговорною командою. Фокусуємося на тому, як надійно гарантувати безпеку для України, аби досвід Будапештського меморандуму та вторгнення Росії ніколи не повторився». Тим часом із Росії вкотре лунають сигнали, що закінчення війни вона не хоче. Помічник Путіна Юрій Ушаков спершу висловив сумнів у конструктивності вкладу і українців, і європейців у мирний план. Каже, мовляв, якщо будуть відповідні поправки, то у російської сторони будуть дуже різкі заперечення. Ушаков уточнив, що заперечення будуть, зокрема, щодо пунктів про питання територій. У мережі зауважують, що цей коментар російського посадовця був записаний одинадцятого-дванадцятого грудня, ще до початку консультацій у Берліні. Тобто, навіть не дочекавшись їх результатів, Кремль дав зрозуміти, що відкидає будь-які зміни до мирного плану. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це в коментарях. Також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску. Росія не проти створення на Донбасі демілітаризованої зони. Військові Р Ф там не будуть присутні. Про це заявив помічник диктатора Путіна Юрій Ушаков. Однак він підкреслив, ця зона все одно має бути під фактичним контролем Москви і забезпечуватимуть його силовики. Далі цитую. Припинення вогню може настати лише після виведення українських військ. А що там буде потім, про це можна говорити. Цілком можливо, там не буде безпосередньо військ, ані російських, ані українських. Але буде Росгвардія, буде наша поліція, буде все, що потрібно для дотримання порядку та організації життя, повідомив Ушаков. Нагадаю, що за версією видання «Ле Монд» Україна нібито теж згодна на демілітаризовану зону і розглядає виведення військ, якщо Росія зробить те саме. Про це журналістам розповів Михайло Подоляк. Але невдовзі Офіс президента спростував цю тезу. Радник президента Дмитро Литвин запевнив, слова Подоляка перекрутили, і Україна ще не погоджувалася на створення буферної зони на Донбасі. Мовляв, це питання в компетенції українського народу на виборах чи референдумі. Тим часом Білий дім схвалив українські удари по тіньовому флоту Росії. Про це пише The Atlantic. За президентства Джо Байдена Україні не дозволяли атакувати нафтову логістику росіян у міжнародних водах. Американці боялися ескалації. Однак Дональд Трамп змінив цю політику, повідомляють журналісти. Новий очільник Білого дому не лише не заперечував, а деколи навіть схвалював надання Україні розвідданих для ураження танкерів. Усе це із метою тиску на Кремль для завершення війни. Зазначається, що за останні тижні Україна підірвала п'ять суден тіньового флоту Р Ф.
Паралельно відбувається потепління у відносинах між США і Білоруссю. Американська делегація знову прибула до Мінська. Її очолив спецпредставник Трампа Джон Коул. Олександр Лукашенко привітав його із призначенням і розповів про бажання продовжувати співробітництво із Вашингтоном. ЗМІ раніше писали, що Трамп використовує Лукашенка для тиску на Путіна у мирному процесі. Мінськ теж має свій зиск. США уже послабили санкції проти Білорусі. Натомість Лукашенко продовжує провокувати Європу за допомогою мігрантів. У Польщі біля кордону із Білоруссю виявили тунель, через який пройшли майже дві сотні мігрантів. Прикордонники помітили його одинадцятого грудня поблизу Наревки в Підляському воєводстві. Його вхід прихований у лісі. Тунель довжиною кілька десятків метрів і заввишки близько півтора метра. Через нього кордон перетнули понад сто вісімдесят іноземців. сто тридцять із них правоохоронці затримали. Це громадяни Афганістану, Пакистану, Індії, Непалу тощо. Пошук решти порушників триває. Тим часом західні ЗМІ змогли підтвердити ще один пункт мирного плану щодо України. Він передбачає вступ до ЄС до дві тисячі двадцять сьомого року. Видання Financial Times уточнює: вступ до ЄС до першого січня дві тисячі двадцять сьомого року вказано в останньому проєкті мирної пропозиції щодо України, яку обговорюють американські та українські офіційні особи за підтримки Брюсселя. Включення цього пункту до мирної угоди зробить для Києва членство фактом, що відбувся. Кінець цитати. Уже найближчого понеділка Володимир Зеленський прилетить до Берліна. Там президент має зустрітися із Фрідріхом Мерцом. Окрім канцлера, на переговорах очікують Еммануеля Макрона, Кіра Стармера і, можливо, представників Польщі та Італії. Тема розмови – мирна угода. А поки що Володимир Зеленський на фронті. Президент приїхав до Куп'янська на Харківщині. У місті тривають бойові дії. За словами Зеленського, росіяни багато розповідали про нібито повну окупацію міста, але результатів досягають саме наші воїни. І це допомагає вести мирні переговори, додав президент. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягти результатів у дипломатії. Саме так це працює. Всі наші сильні позиції всередині країни, сильні позиції в розмові щодо закінчення війни. Кінець цитати.